У п'ятницю ввечері Укргідрометцентр повідомив про чергову штормову загрозу. Синоптики прогнозували опади у вигляді снігу на території Києва та області. Столична влада та ДАІ просили утриматись від поїздок на власному транспорті і прогулянок містом. Чи почули кияни заклик, дізнавались наші журналісти.
Ще вчора штормове попередження. Теоретично кермувальники б мали йти пішки, адже минулої п'ятниці півночі простояли у заторах у хуртовині після того, як проігнорували повідомлення про негоду. Попри настійливі рекомендації ДАІ знову утриматись від поїздок, суботні дороги кишать машинами. Люди кажуть, снігових заметів бояться та керма не полишають.
Не боитесь, что занесет снегом?
Ну, все может быть. Но я думаю, что снегом не занесет уже.
А у нас событие. У нас вручение героя спортивного.
Боюсь. <laughs> Уже все боюсь.
Но на машине все-таки выехали, да?
Да.
А почему?
Ну, пришлось работать, что делать.
Зранку сніг беззупинно засипає столицю, втім опади нікого не лякають. Нещодавній апокаліпсис забувся. Хрещатик переповнений туристами. На прогулянках і дорослі, і дітлахи.
Плюсова температура сьогодні, немає такого морозу, ми надіємося, що такого не буде.
Сподіваються на це і водії снігоочисної техніки, яка продовжує працювати, чистять дороги і двори. Приміром, у Голосіївському районі на лініях всі 22 машини.
Снежно-уборочные машины с плугами ходят, подбивают. Некоторые за колоннами ходят, посыпают, чтобы таял снег, ливневки расчищают в данный момент и остановки все расчищают, чтобы люди могли в понедельник спокойно добраться на работу, чтоб, как говорится, как в ту прошлую пятницу не было такого коллапса.
Втім, дехто негоді щиро радіє. Цей хлопець взагалі сніг та ще й в такій кількості бачить вперше в житті.
Я живу в Эмиратах, там, где есть только песок, только все. Я только один раз видел, я был в Ливане, я пошел в горах.
Скориставшись нагодою, хлопчик завзято ліпить сніговика. Разом з мамою прикрашає його сірниками. Каже, стрижка має бути стильна. Чи довго простоїть цей красень, невідомо, адже ближче до обіду пішов дощ. За прогнозами синоптиків, температура повітря поступово підвищуватиметься вже з понеділка. Юлія Кирієнко, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».